Юлія Кононенко працює на громадських засадах у міській благодійній організації «Право на життя». Волонтер розповідає, минулого тижня їй зателефонували і повідомили, що на Південному вокзалі знайшли тіла мертвих собак. Ще кілька тварин билися поруч у конвульсіях. Щоб врятувати чотирилапих, Юлія одразу вирушила на місце.
Жуки, и перед моими глазами из-за киоска выскакивает э, белая собака с рыжей мордочкой. Я думала, кто-то из мальчишек ударил ее. Она начала круги такие наматывать странные. Начала носиться там вокруг больницы, потом выбежала на проезжую часть и прямо под колеса машины там тормозят, там тормозят. Это все дети ходят, люди ходят. Это, представьте, в ужасах остановились, дети плакать начали. Это, это такой кошмар.
Юлії вдалося зберегти життя лише одному цуцику. Загалом, кажуть благодійники, цього дня померло дев'ять тварин. Результати аналізів у ветеринарній клініці свідчать про те, що звірів отруїли.
Сказали, что это сильный яд, э, потому что у собаки, как, э, ну, когда мы привезли, дыхания уже не было, а сердце еще билось.
За словами Майї Матвєєвої, яка очолює Центр захисту живої природи «Юний європеєць», цей випадок не поодинокий. Собак труять по всьому місту, причому систематично. На її думку, за цим можуть стояти полтавські комунальні служби. У К Т П шістнадцять двадцять вісім нам повідомили, вони тут ні до чого. Начальник відділу експлуатації Петро Бедах зазначив, що ловці не вбивають безпритульних тварин. А директор організації «Право на життя» Анжела Рослова припускає, що це могли зробити звичайні полтавці або працівники підприємств, розташованих у районі Південного вокзалу. За її словами, чимало людей вважають, що вбивства вирішать проблему тварин на вулицях.
Население не хочет стерилизовать животных своих, ну, то есть еще не на том уровне, на котором э, это могло бы повлиять на бездомных животных. То есть есть люди, которые готовы стерилизовать, но не в таком количестве.
Нагадаємо, у місті й досі не побудували обіцяний міською владою притулок для тварин. Програмою регулювання чисельності безпритульних тварин на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки на створення закладу передбачено триста п'ятдесят тисяч гривень на цей рік.